Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, те б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, те б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки.
Сьогодні найкращі вітання, найщиріші слова побажань, найкращі слова вдячності, любові і поваги звучать для нашої іменинниці, для, для дорогої ювілярки, для щирої доброї мами, для прекрасної жінки, для Олени Василівни, яка святкує своїх гарних, славних, мудрих, життєвих, щасливих шістдесят років. Дорога Олена Василівна, ці вітання для вас. Ми веземо зараз і найкращі такі подарунки для найдорожчої мами. До вас, село Великий Ключів, хочемо сказати і побажати вам всього багато щирого і найкращого, бо тому що ви найкраща мама для своїх дітей, найрідніша, найкрасивіша бабуся для своїх онучат. Тож, дорога наша, приймайте ці гарні вітання від ваших, від ваших дітей. Вітання від сина Романа із сім'єю, донечки Марійки із сім'єю, донечки Надійки з чоловіком, донечки Христинки з хлопцем. Також від ваших п'ятьох онуків, які вас дуже-дуже сильно-сильно поважають, які дуже вас люблять, які радіють такій прекрасній, щирій бабусі, яка завжди-завжди готова прийти на допомогу своєю любов'ю, своєю підтримкою, своїм розумінням і своїми гарними, мудрими, щирими, добрими порадами для них. Тож, дорога, приймайте ці вітання. Хочуть вам діти сказати, що ви для них дуже дорога, найкраща мама в світі, про яку можна тільки мріяти. Хочуть подякувати за те, що за все, що ви для них робите, зробили в житті, за все, що ви їм дали в життя, за ваше таке велике, мудре материнське серце, за вашу мудрість, за вашу любов, за ваші поради, за всі переживання, за всі хвилювання за них, за все, що ви вклали в них.
За все ваше життя, яке ви присвятили їм. Сьогодні велика вам подяка і велика шана від них. Бажають вам міцного здоров'я, щоб ваші материнські очі раділи тільки і плакали від щастя, щоб у вашому житті завжди панувало добро, удача і радість, щоб сім'я була наповнена щирістю і взаємною щирою любов'ю, щоб у вашому житті завжди, як у жінки, в матері, в бабусі, на серці було спокійно за всіх ваших рідних, щоб життя було квітуче, щасливе і довгим, і радісним, бо тому що ви маєте заради кого і для кого жити, і ким пишатися, і ким радіти. Міцного здоров'я, безмежної радості. Нехай всі материнські ваші молитви линуть до Бога і будуть ним вислухані. Нехай діти будуть щасливі, і ви також поряд із ними. А діти хочуть вам наостанок сказати, як написали мені, що скажіть, будь ласка, на кінець, що ми дякуємо Богу за таку прекрасну маму і що ми дуже сильно її любимо. І цим все сказано. З днем народження, з ювілеєм. Їдемо до вас. Е, Веземо вам такі прекрасні подарунки. Тут і сережки золоті, і квіти прекрасні, і торт для найкращої мами, і дійсно великий кошик фруктів для вашого здоров'я. <clears throat> Міцного вам здоров'я, наснаги у житті, поваги, Божого благословіння на многії літа з ювілеєм!
Шкода, що швидко час летить, його не зупинити нам. Так хочу повернути мить, коли я була маленькою. Життя нам змінює міста, вирішувати не вправі ми, але думками завжди нас тягне до мами. Мамо, мамочко, рідненька, кохана, мамо, мамо, не сумуй ночами. Мамо, мамочко, рідненька, кровиночко, мамо, мамочко, з тобою я донечка. Шкода.
Є? На цю іменин... На цю іменинницю так гарно сонечко пригріло. Слава Ісусу!
Слава навіки Богу.
Олена Василівна, ми до вас сьогодні на ваш ювілей, на ваше гарне свято, на радісне свято, бо тому що це свято життя, свято мудрості, свято дійсно добра, бо тому що ви заслуговуєте сьогодні на найкращі вітання, на найкращі подарунки, на найкращі слова вдячності, бо ви є найкраща мама і бабуся. З такими гарними, приємними подарунками приїхали до вас, тримайте квіти від ваших найдорожчих усіх дітей, які вас дуже-дуже люблять, які дякують Богу за те, що мають найкращу маму, найдорожчу, яка прожила і живе для них все своє життя, яка дає їм все найкраще і продовжує давати, і, а найбільше молитися, бо тому що вони всі в святах.
Дякую вам дуже, дякую вам.
І всі сьогодні хочуть вам велике спасибі сказати, бо мають з кого брати приклад, мають ким пишатися, дякують найкращим батькам за те, що завжди інколи бувало так, можливо, і останні відривали від свого серденька, але так, щоб було дітям добре. Ризикували багато чим собою, жертвували собою заради них. І найкраще і найголовніше це те, що вони сьогодні це все розуміють і дійсно вдячні вам за вашу любов, велике материнське мудре добре серце, а найбільше за те, що ви просто щира, добра і найкраща мама. Бажають вам міцного здоров'я, багато радості в житті, любові, добра. Нехай ваш дім не буде порожній. Нехай якнайшвидше закінчиться війна і вони всі повернуться до рідної домівки, пригорнуть вас до себе і більше за мене вам скажуть, бо тому що мають що сказати.
Коби,
Нехай ваше материнське серце плаче тільки від радості за них.
коби Бог поміг.
Нехай у них все буде якнайкраще, і у вас також. Я зачитаю, від кого вітання, бо ми нікого би не пропустили. <laughs> Вітаю ваш синочок Роман з сім'єю, донечка Марійка з сім'єю, донечка Надійка з чоловіком, також донечка Христинка з хлопцем. Ну і, звичайно, тут написано п'ять онуків і чотири онука, одна онучка. <laughs> Це ваші діамантики, ваші перлинки.
Так, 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 так.
Всі вас вітають, дуже люблять, дякують Богу за найкращу маму, бабусю. Сили вам, здоров'я, многая літ, нехай Господь береже, благословить, нехай дає вам все як найкраще. Саме головне, що підтримки і допомога від ваших рідних, взаєморозуміння в сім'ї і многая, многая літ. Всього вам найкраще.
Я дуже дякую дітям і вам.
Обіймаю. Обіймаю. <laughs> Кажіть їм на камеру, <laughs> що ви їм дякуєте.
Так. Так.
Це ще не всі подарунки.
Ще не всі?
Тут таке для вас такий, якраз я вижу, нічого нема, ми йдемо зараз вбирати.
А,
<laughs>
Ха-ха, Господи.
Виділи? Тортик для найкращої мами, щоб ви зараз собі загадали бажання, нехай воно вам збудеться.
ой, Боже, Боже, дякую.
шістдесят одне, бо наперед, наперед. <laughs> Має останнє збутися, це точно.
Так, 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 все.
І солодкий такий фрукт, фруктів для здоров'я.
Бере фрукти, все.
Та то, та то стіл.
Для... Най стоїть, най...
Значить,
Це вже, це вже стіл, а не цей.
Так, там вже стіл, ще бутилка.
Ой-ой-ой-ой-ой, мамо.
А
Вони ще й падають.
Нічого, нічого.
Нічого, бо то воно мені по дорозі падало.
Оце діду викинь.
Бо то забагато, певно, є.
Та, та переповнений. Много я літ, радості, добра, щастя. Це тако кладу, бо зараз цим поїду.
Та нічого. Ще будете їхати до когось та й мене.
Дякуємо вам,
Та.
Дуже дякую вам і дітям, що не забули за мене.
дякуємо вам.
Та як таке можна забути?
Ну, це я розумію, що це.
Вони навіть мені, як то е, написали мені, що на кінець скажи, що, будь ласка, на кінець, привітання, що ми дякуємо Богу за таку маму і що ми її любимо. Ну, це, цим усе сказано. Любов велика. Знаєте, найцінніше те, що діти розуміють. Це саме головне, що вони вам...
Коли діти, коли діти вже стають батьками, вони багато до чого розуміють.
Та, це правда. <laughs> Це правда.
Багато до чого розуміють.
Вам материнського щастя в житті.
Все.
Всього найкращого.
Ти не чекала легкої долі, щастя своє будувала поволі, і не зламали тебе падіння, бо мала ти велике терпіння. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю. Так ти знаєш, як я люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую.